Всім привіт! Сьогодні будемо тестувати антибітуми. Точніше, я буду тестувати і антибітуми, і спосіб для тестування антибітумів. Що це означає? Що я придумав, мабуть, не знаю, можливо, десь піддивився, мабуть, придумав спосіб, як можна протестувати антибітуми. А саме, взяти ось таку віброізоляцію, яка йде на бітумній основі. Наліпити її на якусь поверхню, в моєму випадку це буде капот, і протестувати антибітуми, які у мене є. І подивитися ефективність. Тобто я розігрію віброізоляцію, приліплю її, почекаю, поки вона охолоне, здеру саму віброізоляцію, і на капоті має залишитися сам бітум. І бітум ми будемо виводити за допомогою тестових зразків. На тест у мене є сьогодні ось такий засіб від KLCB A7 Asphalt Cleaner. Це антибітум від KLCB, це китайська компанія. Надали на тест безкоштовно, за що велика подяка. Подивимось, наскільки він ефективний. Але тут ще є такий нюанс, що ефективність антибітума це досить важливо. Тобто важливо, щоб антибітум знімав бітум, але при цьому антибітум має бути і делікатний. Того, що один раз я купував антибітум, коли тільки починав взагалі цікавитися доглядом за авто, і дуже сильно зіпсував свої фари. Тому агресивний антибітум — це не завжди добре. Має бути якийсь баланс між агресивністю і тим, наскільки добре відчищає цей засіб. В цьому відео я буду, скоріше всього, перевіряти лише ефективність, а делікатність в мене є один варіант, я спробую його, якщо вийде, то вставлю його у відео. Якщо не вийде, не вставлю. Далі, Koch Chemie Tea. Мабуть, досить популярний продукт, особливо для початківців. Хто починає, той, мабуть, чує про Koch. Професіонали також його знають. В чому перевага цього засобу? Я користуюся вже ним багато років. Можу однозначно сказати, що він точно працює, він точно знімає бітум. І при цьому він дуже делікатний. Коли мова йде про те, щоб зняти бітум делікатно з якихось поверхонь, як пластик не пофарбований, як хром, як ті ж самі фари, то Koch Chemie Tea це саме той варіант, де є баланс між безпекою та ефективністю. Він не самий потужний, але він точно зніме ваш бітум, можливо, не за один прохід, а за два, за три, але він це зробить обов'язково. Далі я заїхав в магазин, подивився, які там є антибітуми, і подумав, що було б непогано взяти якийсь дешевий антибітум. Я не можу сказати, що я взяв самий дешевий, але це антибітум українського виробника PiTon. Я про нього багато чого чув. Подивимося, чи дешевий антибітум досить ефективно знімає. Спробую перевірити, чи він при цьому робить це делікатно та безпечно для інших поверхонь. І подивимося в цілому, як працює. В чому його прикол? В тому, що він одразу йде з ось таким носиком.
Тобто тут є носик розприскувач, тобто в комплекті йде якийсь тригер. Антибітуми досить сильно шкодять якимось тригером. Вони їх сильно швидко жирають, якщо це не хімстійкий тригер, якщо ви прицепите туди звичайний тригер, то він дуже і дуже швидко помре. Навіть професійні тригери, наприклад, ось той сірий, рідко, дуже рідко, але виходять з ладу. І останній також прислали на тест в розливній тарі, це ewocar Tar Remover. Відносно новий бренд, і не просто новий бренд, а ще й новий продукт у цього бренда. Відносно. Нещодавно вони його презентували, вони зараз досить швидко розширяють свою лінійку і випустили ось такий tar remover. Я попросив, мені вислали на тест, ще й безкоштовно, тому протестуємо. Перевіримо, як працюють ці 4 антибітума. Перевіримо самі антибітуми, перевіримо, чи працює цей метод з віброізоляцією. Якщо працює, то можна буде тестувати якісь інші антибітуми, якщо вам буде цікаво. І якщо в мене буде можливість їх знайти, або раптом хтось захоче безкоштовно вислати на тест. Тож давайте починати експеримент. Я розрізав вібру на 4 шматочки, приблизно рівні, взяв фен і роблю наступне. Зриваю ізоляцію. Мабуть, треба рукавиці одягнути. Зараз одну хвилинку. Так, одягнув рукавиці. Зараз. Такі рукавички. Розігріваю то феном, ліплю на поверхню, даю йому охолонути і потім зриваю саму ось ту фольговану штукенцію. Тож починаємо. Так, на вібрі вже почали з'являтися якісь такі штукенції структурні, не знаю, добре це чи погано. Далі ліплю. Зараз прикатую її. Візьму якусь таку щітку і буду такою щіткою прикатувати, бо в мене немає ніякого валика. Не знаю, міцно, не міцно, зараз почекаємо. Ну, вона тепла, вона дуже тепла. Бітум розігрівся. Зараз почекаємо, поки охолоне, і спробуємо відірвати і подивимося, чи залишиться бітум на поверхні. Ну і момент істини, він вже охолов, пробуємо відірвати. О, щось є, ще й багато є. Є, і він липне. Тобто видно, що тут бітум залишився, тут бітум. Ну, бітум тут позалишався.
Мабуть, так його і залишимо. Тож, давайте тоді приступимо до інших трьох ділянок. Як завжди, я не міг не облажатися. По-перше, я наліпив два зразки досить близько. Тобто, виходить, ці зразки близенько, і антибітум один від одного може пшикати на інший. І в мене дуже погано вийшло відірвати ось цей шматочок, дуже багато самої фольги. Але я думаю, що це не критично вплине на тест. І так як він вийшов гірше всього, візьму Tea, перевірений засіб. Я думаю, що він впорається. Найпростіше, де немає вібру. Чогось мені здається, що найпростіше буде там, де не буде фольги. Це буде очисник від PiTon. Далі ewocar. Я вже накрутив сюди тригер, він не хімстійкий. Спробуємо звичайним тригером. Думаю, що на тест він має протриматися. І останній це буде KLCB A7. Зараз я винесу мийку і почнемо тест. KLCB A7 іде без тригера. Тут іде такий пиптичок. Ну, побачите, потім не відкручується. Іде пиптичок, я буду наливати на аплікатор і розносити аплікатором по поверхні. Тож, давайте розпочинати тест. Почнемо, мабуть, з KLCB A7. Як я вже сказав, він не має тригера, тут є пиптик, по суті, як у Tea. Тому я беру просто губку, наношу на губку і промакую бітум. І можу сказати, одразу пішла якась реакція, причому, ну, така бурхлива. Можливо, ще навіть зверху трошки полию. Це трошки не економічно. І залишаю працювати так декілька хвилинок. Далі беру ewocar Tar Remover. Також пішла реакція, почав антибітум стікати. Залишаємо так, як є. Далі переходимо, візьмемо PiTon. О, ну добра така реакція пішла. І останній у нас буде Tea. Збовтуємо його і наносимо.
Наніс Tea. Пішли потьоки, але не такі інтенсивні, наприклад, як у того ж самого PiTon чи KLCB A9. Залишаємо так на декілька хвилин, а потім будемо спробувати безконтактно то змивати. Так, ось так пройшло декілька хвилин, і антибітум від KLCB A9 вже почав підсихати, вже видно таку пляму, що і сам бітум присох, і сам антибітум присох. Тому я беру апарат високого тиску і починаю змивати. Так, ну дива в нас не сталося, жоден із зразків не відпав, не зник, не розчинився повністю, але видно добре, як він рознісся по всьому капоту. Що я хочу зробити зараз? Зараз я знову нанесу антибітум і вже з кожним зразком попрацюю губкою. Тож почнемо. Даю декілька хвилин постояти, а поки нанесу інші зразки. Так, поки всі засоби настоюються, я піду візьму губку, якою буду прибирати той бітум з інших зразків. Так, пройшло декілька хвилин і почну з А9, тому що я з нього починав і можу сказати, що він вже потрошки відходить, вже від нього відпадають якісь такі шматочки. Але ще треба працювати. По суті, мені можна не боятися подряпати лакофарбове покриття, того що до нього тут ще тонна бітума. Він досить добре злазить, спадає, але так терти можна довгенько. Навіть якщо нігтями пробувати, він відслаюється потрошки, але нігтями явно не варіант. Того що ви просто подряпаєте своє лакофарбове покриття. Але відшаровується досить, так цікаво. Добре, залишаємо ще попрацювати. Беру далі ewocar. І в мене вже з'являється губка для ewocar. Він також віддирається тут потрохи, але не так просто, як хотілося б. Потер трішки губкою і залишаю ще засіб сам попрацювати. Так обережно, якщо потрошечки відривати, то бітум від PiTon досить непогано злазить.
Навіть губка, по суті, йому не потрібна. Тобто він відривається ось такими шматочками. Досить легко, ну відносно легко. Зараз ще попшикаємо і залишимо так постояти. Далі Tea. Tea спробуємо також без губки спочатку. Ну, без губки він не йде. Губка повністю почорніла, але сам антибітум стоїть на місці. Лізла трохи ізоляції, але сам бітум залишився на місці. Пробуємо апаратом високого тиску. Обережно змити то все. Так, апарат високого тиску нам в цьому ділі не сильно допомагає. Тому єдине, що нам може допомогти, це просто брати і здирати той антибітум. Так, я розумію, що це буде дуже довго. Виходить, коли я тру, потрошечки антибітум, як ви бачите, він починає стікати, розчинятися, але все одно потрібно працювати руками. Тобто руками підшкрябувати його, воно там антибітум розм'якшує, і тоді воно набагато простіше відпадає. Але це процес досить довгий, тому, мабуть, я поставлю запис відео просто на пришвидшений режим. І будемо працювати в пришвидшеному режимі. Я вже не дуже радий цьому експерименту, я не знаю, скільки я тру. В цілому, що я можу сказати, що терти, звісно, нігтями – це явно не варіант. Тому я просто почав мочалити губкою. Ось ви бачите, вона повністю розірвана. І досягнув ось такого результату. Зараз змиємо апаратом високого тиску і покажу, що вийшло. В кінцевому, не в кінцевому, просто що вийшло наразі. Наразі можна побачити наступне, що є сліди розводів бітума, і зараз ми його будемо прибирати. І зовсім трошечки залишилось локально декілька плям бітума. Зараз я вже доб'ю цю губку, візьму іншу губку, чисту, свіженьку, і приберу вже залишки самого бітума.
А далі будемо, мабуть, вже поза кадром дотирати ті всі і потім лише показувати, як я знімаю <laughs> залишки бітуму, бо відео вийде, мабуть, дуже і дуже довгеньким. Так, основний шмат бітума я зняв, зараз я змиваю то апаратом високого тиску і потім залишаю вже розводи від самого бітума, як би то дивно не звучало. Тобто тут видно, що ось такого шматка бітума вже немає, але навколо залишився бітум, який стікав. Того зараз я просто візьму іншу губку і локально допрацюю ці забруднення. І по суті поверхня має бути чистесенькою. Беру губочку іншу. І подивіться, як максимально воно все легесенько йде. Це все чудово, але я на це витратив, не знаю, мабуть, півгодини часу. Десь тут локально ще точечки залишилися, але вони максимально легко прибираються. Додаю ще трошки антибітума і змиваємо ось ці розводи. І, по суті, все. Перший зразок у нас знятий повністю, нема ніяких вкраплень, нема ніякого бітума, нема ніяких розводів. Сказати, що це було легко, ні, це було нелегко, це було дуже довго. Тому решту я дотираю по тому ж самому принципу поза кадром, а потім увімкнусь, коли залишаться ось такі розводи бітумні, які ви в 90% випадків будете саме прибирати з поверхні, а не ось такі ось шматки. Так, я познімав основні шматки, я не знаю, скільки часу пройшло, вже потемнішало, але я то зробив. Так, давайте тоді <laughs> переходити до самої суті. Тобто я беру просто ewocar tar remover, пшикаю його на поверхню. І зараз буду, мабуть, просто безконтактно пробувати то все змити спочатку. Напшикав tar remover, тепер беру PiTon.
І тепер беру Koch Chemie Tea. Даю трошки антибітумам попрацювати. І потім буду змивати, пробувати безконтактно. Якщо ні, то вже візьму губку і за допомогою губки приберу залишки. Антибітуми трошки попрацювали і змиваємо. Так, зовсім трішечки у нас залишилось бітума там, де ewocar, декілька цяток, і трошечки залишилось там, де PiTon, тому зараз ми ще раз нанесемо антибітум тут і ще почекаємо. Має бути видно, як антибітум добре стікає, тобто йдуть плями від цього бітума. І зараз я думаю, що ще за один прохід безконтактно він вже має піти. Все одно залишається в нас трошечки пару точок, тому ми наносимо антибітум, беремо губку і губкою, потрібно було брати чисту губку, але думаю, що це теж не страшно. Зараз ми його так рознесемо і тиск змиє залишки цього бітума. Губкою вже не відчувається тут ніяких перепадів, тому, думаю, я відчистив. Зараз візьму PiTon. Також, наче основні забруднення зняли. Беру апарат високого тиску і змиваю. Від PiTon в нас ще залишилися розводи, але в нас і у нас закінчився PiTon, тому це його останній шанс. Наніс, працюю трошки губкою і змиваю. Ну і під кінець PiTon вже впорався. Що ми маємо? Ми маємо очищену поверхню. Є про що поговорити, є зробити які висновки. І зараз я це все трошечки поприбираю, перемию капот від антибітума і перейдемо до якихось висновків.
Отже, давайте перейдемо до висновків. Одразу можна зробити висновок, що такий експеримент було проводити дуже було поганою тупою ідеєю. Така кількість бітуму, вона просто непоказова і неефективна. Тобто так, я починав пшикати будь-яким із цих засобів, воно стікало, воно щось розчиняло, але щоб безконтактно або навіть делікатно з губкою видалити з поверхні такий шар бітуму, це потрібно витратити купу і купу часу. Тобто це буде відео годин на 5, мабуть. І потрібно, ну, не по пів літра, не по літру, а такі великі 5-літрові бочки, щоб зняти той шар бітума. Я думав, що якщо я візьму саме тоненьку віброізоляцію, то буде нормально. Або залишиться декілька цяток, коли я зніму віброізоляцію. Але залишилося, ну, по суті, майже весь бітум і залишився. Але якісь висновки, щось цікавесеньке все одно можна витягнути з цього тесту. Давайте поступово. По-перше, я в рукавицях, тому що всі засоби дуже брудні. Я ледь відмився сам і засоби від бітума, від залишків. Але в мене в теорії щось вийшло, але я все одно буду в рукавичках. Почнемо з першого засобу. Багато хто оцінює антибітум по запаху. Він смердить антибітумом. Нічого такого, ніякими розами він не пахне. Це смердючий засіб, який іде з ось такою дірочкою. Тобто він іде без тригера. За бажанням ви, звісно, можете перелити в якусь тару з тригером або накрутити сюди тригер. Сам засіб доволі ефективний, хоч і довго, хоч і важко, але я наносив засіб і бачив, як бітум розчинявся. Я наносив, він стікав, і губкою мені вдалося за досить довгий період часу відмити той бітум. І потім легесенько, губочкою новенькою я пройшовся і зібрав залишки, які закінчились. В цілому, я думаю, що ефективним результатом тесту можна вважати не той момент, коли я тільки почав зносити той шматок бітума, а коли від нього вже залишилося декілька цяток і ось ті бітумні розводи. В такому випадку цей антибітум за один раз, за один прохід максимально легко, максимально просто, максимально швидко то прибрав. По витраті тут йде 500 мл, в мене залишилось ось так, я думаю, пішло, мабуть, мілілітрів 200, можливо, 150, ну, мабуть, 150. В цілому мені антибітум сподобався. Далі був у нас Ewocar Tar Remover. Що я можу сказати? Я накрутив сюди тригер, тому що засіб йшов без тригера. Я не знаю, який йде в оригінальній тарі, чи там йде тригер, чи там йде ось такий пиптик, як в KLCB. Але я накрутив самий звичайний тригер, який ви можете придбати в будь-якому магазині, не знаю, для води. І цей тригер в мене не помер. Можливо, мені повезло і він просто вижив. Але він досі працює, з ним все добре, єдине, що він брудненький. Як ви бачите, засобу пішло вже більше, десь мілілітрів 200, точно пішло. Трошки менше половини. По запаху. Він пахне трошечки приємніше. Відчувається щось трошечки приємніше, але все одно приємного мало в закритому приміщенні, без вентиляції я б ним не працював. По ефективності він також, я пшикав, багато стікало, і губкою худо-бідно за якийсь час мені вдалося то прибрати. Коли я прибирав вже залишки від того бітума основного, то в принципі він легко пішов. Я напшикав безконтактно, змив апаратом високого тиску і ніяких проблем немає, бітум весь пішов. Тобто, по суті, якщо ви будете його використовувати для звичайного прибирання бітума, звичайного, не будете ліпити собі вібру на лакофарбове покриття, то бітум має легко прибиратися. І це було, я думаю, видно і показово, коли я почав його прибирати вже залишки. Запах більш-менш приємний, тому однозначно прикольний. Далі PiTon. PiTon пахне дуже і дуже не дуже. Тобто він смердючий, як антибітум. Формат спрея досить зручний. Мінус лише в тому, що я його весь використав, в нього 400 мл і в нього дуже-дуже сильна велика витрата. Але по ефективності мені здалося, що він краще всього розчиняє. Коли я пшикав, з нього більше всього стікало бітума. Але при цьому, можливо, він досить агресивний, потрібно буде, мабуть, придбати ще одну баночку і провести тест на агресивність на якихось хромових покриттях. В цілому засіб хороший, але я був би дуже-дуже-дуже обережним з ним, тому що я думаю, що якийсь пластик або хром може легко пошкодити. Це лише мої думки, я не стверджую це. Це потрібно перевіряти. В цілому формат спрея прикольний, запах не дуже, витрата не дуже, але ціна, здається, на нього досить невелика. І останній Koch Chemie Tea. Мені здалося, що від Коха текло якраз таки бітума найменше. Тобто, коли я наносив його на поверхню, я не бачив прям таких струменів бітума, який би стікав. По запаху, мабуть, багато хто його чув, це запах класичного антибітума, тобто він смердить. Я б не сказав, що критично, є антибітуми, які смердять гірше, але в цілому він смердить, немає тут нічого зовсім приємного. По роботі відносно легко мені знову ж таки вдалося зняти, і коли залишилися залишки самого бітума, безконтактно, без ніяких проблем, я напшикав цей засіб, він прибрав з апаратом високого тиску, мені не потрібно було додатково терти губкою, щоб прибрати ті забруднення.
Ось такий вийшов тест. На жаль, ось оцей етап самого зняття основного шару бітума від віброізоляції, він досить проблемний. Тобто потрібно придумати якийсь спосіб, за допомогою якого я міг би отримувати бітум, як він буде в справжніх умовах. Так, в мене були клієнти, коли попадали під асфальтоукладчики, тобто поруч асфальт клали, і там в них товстезний шар бітума був. Але це дуже рідко. Зазвичай у вас там декілька десь цяток по кузову, вам потрібно напшикати, можливо, губкою допомогти, і цього вдосталь. І потрібно якось навчитися створювати такі умови. Як це робити, я поки не знаю. У мене була геніальна ідея, але вона вийшла не дуже геніальна. Як ви бачите, нічого розумного, нічого геніального в цьому немає. І тому тест, по суті, провалився, і я не зміг показати одразу швидко і легко показовість. Але я думаю, що все ж таки якісь висновки чи щось корисне ви для себе побачили. Якщо у вас є ідеї, як можна створити більш реальні умови, дорожні умови по набиранню бітуму, окрім того, як їздити по свіжому асфальту шукати, то я буду вам вдячний за рекомендації. А так, сподіваюся, що відео виявилося корисним. Дякую ewocar і KLCB, що надали засоби безкоштовно на тест. Тому ставте лайки, підписуйтесь, якщо у вас є ідеї, якщо відео було корисним або хоча б трошечки цікавим, то напишіть якийсь коментар, залиште підписку.